Діана, які класні ресурси порадиш для прокачки говоріння?
Тандем або HelloTalk, там є можливість прокачувати говоріння в аудіоповідомленнях і навіть можна знайти людинку, з якою будете практикувати польську мову. І ще класно, що цей додаток є взагалі безкоштовний для користування. Рекомендую вам дуже чат GPT. Особисто я спілкувалася з чатом GPT, і для мене це було дуже круто, бо я ніколи не могла подумати, що він може говорити так чисто польською мовою і взагалі не чути акценту. Тому якщо ви хочете прокачувати польську мову, купуйте підписку і спілкуйтеся з чатом GPT. Це буде дуже крутий досвід. Третій ресурс для вивчення — це буде Easy Polish. Там є реальна сучасна польська мова. Ви можете використовувати це для практики говоріння саме shadowing, метод, коли ви повторюєте за носіями. Тобто ви слухаєте відео, ставите на паузу і потім повторюєте те, що сказав носій мови. І тоді ви дуже круто прокачаєте польську мову.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся або переходь за посиланням у шапці профілю.